Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик на тему рульових насос-дозаторів, які застосовуються на різного роду техніку, зокрема такі як МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25, Т-16 і різного роду міні-китайська тракторна техніка. І саморобна також. Так, в сьогоднішньому відео знову говоримо про них, так як до цього часу досить багато людей телефонують, запитують, як правильно підібрати насос-дозатор на свою техніку, на що потрібно звертати увагу, тобто про принцип роботи насос-дозатора. І тому вирішив записати ще раз таке відео, щоб постаратися ще більш детальніше розповісти про підбір насос-дозатора для вашої техніки, щоб вам було ще більш зрозуміло і ви могли правильно зробити свій вибір при купівлі насос-дозатора. Так, почнемо з того, що коли ви вирішили переобладнати свою техніку на ось такий гідровузол, тобто полегшити собі роботу на вашій техніці, перш за все ви повинні розуміти, що даний ось цей вузол, він працює в парі з іншими гідравлічними вузлами. Перш за все, це насос НШ, який створює тиск. Далі у нас йде насос-дозатор, який полегшує зусилля і дозує кількість масла. І третій вузол тут, я для прикладу потім покажу, взяв сам циліндр, в який поступає саме масло. І так, тому це три основних вузла, на які ви повинні звертати увагу. Почнемо давайте з насос-дозаторів. Насос-дозатори є різної, скажімо так, продуктивності. Вони є, починаються від 50 грам, тобто 50-грамові, соті, 125, 160, далі йдуть 200, 250, 315, 400 і 500. Ну і там далі вище це вже застосовується на більшу техніку. Самий такий популярний, скажімо, в народі по купівлі насос-дозаторів варіанти це є 100-грамовий і 160 грам. Тобто 100-грамовий це означає те, що насос-дозатор за один оберт золотника, тобто рульового колеса, дозує в сам циліндр, ось цей, 100 сантиметрів кубічних масла, тобто образно, грубо скажемо, 100 грам масла. 160 це 160. Відповідно, чим більший об'єм масла за один оберт дозує насос-дозатор в циліндр, тим менше вам потрібно буде зробити обертів. По регулюванню, тобто це не сила насос-дозатора, це тільки кількість масла, яка поступає в сам циліндр. Регулювання насос-дозаторів, воно однакове, тобто чи це буде сотка, чи це буде 160-ка. У нас є клапана, клапан загального тиску Ось тут ми бачимо на 160-му, на 100-му, який налаштовується в середньому на стенді, він відрегульовується на 165 атмосфер. І два клапана критичного тиску, які налаштовуються приблизно десь до 220 атмосфер. Тому, коли ви телефонуєте і запитуєте мене, мені потрібен 160-й сильніший дозатор, тобто це до цього відношення немає. Тобто він, що зусилля, яке ви прикладаєте до обертання рульового колеса, буде однакове що на 100-му, що на 160-му. Просто буде різна кількість обертів руля. А зусилля вже, яке ви прикладаєте, тут вже залежить від самого дозатора, від жорсткості самих таких, там є такі демпферних пружинок. В наступному відео, якщо буде час, я розберу і покажу, що впливає на зусилля, яке ви прикладаєте до обертання руля. Наприклад, є дозатори ось такі МЗшні, багато хто вже їх знає, тобто це такий самий популярний дозатор у нас в Україні. Це є, дивіться, це рахується він болгарський, його в народі всі кажуть як болгарський, але якщо дійсно оригінальний болгар, він називається не МЗ, а М плюс С. Но так як болгарський коштує десь в районі 7,5 тисяч, переважно всі купляють ось такі. Ну і в принципі тут немає на них що грішити, тобто сам дозатор досить хороший, якісний, тобто працює досить непогано. Але також є іще підробки навіть під ось ці китайські варіанти, такі більш здешевлені. Вони виглядають, ну, трошечки пізніше я буду робити провірку, вам показувати. Я покажу, як виглядає ще більш дешевший, здешевлений варіант ось такого навіть МЗшного. Так, по клапанах. Тому зусилля, яке ви прикладаєте до обертання руля, залежить від демпферних пружин. Наприклад, на МЗшному він крутиться досить легко. Наприклад, якщо взяти оригінальне селео, там пружини жорстчі, він буде такий більш тугіший. Це вже залежить від виробника насос-дозаторів. Так, з цим розібрались. Далі йдемо. Критичні клапана, це вони налаштовуються на вищий тиск, вони для самого гідроциліндра, щоб не було гідроудара в циліндрі. Так, по цьому зрозуміло. Далі йдемо. Часто також путають, тобто як путають, коли купляєте насос-дозатор, всім рекомендую, звертайте увагу на крок самої різьби. Тут на корочках, не знаю, чи буде видно, бо досить часто виникає така проблема, дуже часто. Тут пише одна друга. Тобто, якщо міряти різьбоміром, тут буде крок 1,75. Ну, іменно, якщо брати конкретно МЗшний. Але коли ви купляєте будь-які інші, звертайте увагу через те, що часто беруть, наприклад, в одну другу різьбу, закручують півтора крок. Воно трошечки закручується, далі різьба сипеться, попадає в сам дозатор, і тоді виходить дуже багато проблем.
Ось так. Тому, коли ви вибираєте насос-дозатор, ви повинні дивитися, якщо ви, наприклад, маєте якісь вузли, наприклад, такі як НШ-10 і сам гідроциліндр, ви повинні, коли ви їх купляєте, оприділити, визначити, вирахувати, ну, приблизно хоча б внутрішній об'єм даного циліндра. Тобто, чим більший об'єм циліндра, чим він товстіший, тим більш, скажімо, більший потрібен насос-дозатор, тобто кількість масла, яка дозує сам дозатор. Тобто, тому що якщо ви, наприклад, візьмете об'ємний циліндр, наприклад, на 70-й гільзі, і поставите туди насос-дозатор потужністю там 50 см кубічних, ви будете робити там образно там 15 обертів руля, руль буде крутитися легко, але буде дуже багато потрібно зробити обертів, так як за кожен оберт поступає тільки 50 грам масла. Розумієте? Тому, коли ви визначаєте, який обрати дозатор, міряйте внутрішній об'єм циліндра. Ну, не то, що внутрішній, а взагалі об'єм самого циліндра. Тобто циліндр завжди ділиться пополам при установці. Тобто, якщо у вас, наприклад, МТЗ, у вас хід штока там 210, ви ділите по 10,5 см. Ось так. Тому визначається внутрішній об'єм, ділиться пополам, і тоді приблизно собі можете порахувати. Якщо вам, наприклад, на одну сторону там влазить 500 грам масла, я вам так говорю на хлопський розум, скажімо, ви собі думаєте, так, якщо я хочу мати там, якщо я поставлю насос-дозатор сотий, це буде в мене 5 обертів руля від центрального положення коліс. Ну і, звичайно, що буде трошки невеличка різниця, так як з одного боку шток буде, з іншого боку штока не буде. Крадеться об'єм. Є. По цьому, думаю, все. По підключенню тут є ось такі букви. Завжди є гарантійний талон. Коли у нас купляєте, ззаді, ось тут я розписав П подача з НШ-10 або 16 або 14, Т обратка, RL right left на циліндр. Ось цим проблем, думаю, не повинно бути. Ось отак. Думаю, зрозуміло. Також по НШ. Тобто, якщо, наприклад, у вас насос-дозатор сотий чи 160, ви можете ставити як десятку, так і 16-ку, так і 14-ку. Але коли запитують, який буде краще, тобто там є багато факторів, які впливають на роботу. Тому що, коли в попередньому відео я казав, що на 16-му насосі буде краще працювати, тобто довше буде працювати, а не краще, я мав на увазі багато хто, я забув сказати про те, що також важливу роль грає густина масла. Якщо у вас, наприклад, 16-ка насос і залито в систему там масло М10, Буде дуже велика нагрузка на насос. Він буде грітися і не буде встигати, скажімо так, перепускати, прокачувати цю кількість масла. Так як плюс ще й густина, плюс на вулиці стає холодно, наприклад, приходить осінь, зима, це дуже збільшує нагрузку на сам НШ. Він починає грітися, гудіти і починається досить багато проблем. Також досить багато проблем пов'язано з тим, що підбирається, тобто ставиться невідповідний рукав. Тобто буває таке, що руль крутиться туго, чи руль доганяє, тобто колеса доганяють руль. Тобто бувають такі часті випадки, коли клієнт купляє насос-дозатор, встановлює його, і коли він повертає, наприклад, колеса вправо, він рулем повернув, а колеса поступово доганяють. Це вказує на те, що замалий діаметр рукава або штуцера, який закручений, тобто де йде запитка з гідробака масляного. Ну, багато є різних проблем. Ну, це треба знімати окремо відео по проблемах насос-дозаторів, іменно по несправностях, які бувають і на що потрібно звертати увагу. Ось так. Також є Салео, часто запитують за Салео, білоруські, виглядають вони ось таким чином. Я чесно скажу, ну тобто суттєвої різниці по якості, наприклад, між МЗшним, який коштує на сьогоднішній день, знову ж таки говорю, на сьогоднішню дату публікації відео, бо досить багато телефонують і кажуть, я бачу відео, дозатор коштує 2 з копійками тисячі, чого він зараз більше. На сьогоднішній день МЗшний коштує там 3500 сотий, 3550 160. Такий в порівнянні коштує 6500. Потреби брати ось такий Салео оригінальний я не бачу абсолютно ніякої, через те, що по якості нічим він практично не відрізняється. І навіть, скажімо так, ще тугіший буде по обертанню руля, так як тут дуже жорсткі демпферні пружини. Ось так. Ну, ось таке от відео. Також покажу зараз наглядно на стенді, тобто, як провіряється насос-дозатор при купівлі, тобто, коли ви замовляєте його, ми вам тут знімаємо на відео, скидаємо на Viber на кожному МЗшному дозаторі. Переважно ми продаємо тільки МЗшні, скажімо, 95% продаж, це все йде ось такі МЗшні дозатори. Вони себе досить добре зарекомендували. Ось тут є номер. По номеру знімається відео, тобто вказується ваш номер, який до вас їде дозатора. І в кого є Viber, хто має бажання, ми скидаємо вам це відео, що дозатор провірений, тобто під нагрузкою, тобто повністю відтворюється принцип роботи на вашій техніці. Ось так. Тому, якщо в когось є якісь запитання, телефонуйте, запитуйте, але думаю, так всім повинно бути зрозуміло по принципу роботи насос-дозатора. Він дозує кількість масла, яке поступає, основна його зменшити зусилля і віддозувати, скажімо, масло, яке поступає в сам циліндр. Ось так. Тому, кого зацікавить даний насос-дозатор, дані насос-дозатори на різного роду техніку, ви завжди можете замовити їх у нас на сайті агроправда мтз або телефонуйте за ось цим номером телефону. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення. Так, ось так відбувається провірка насос-дозатора. У нас є ось цей дозатор, який я вам показував, тобто тут у нас є номер. Ми вказуємо вам номер ваш, який до вас дозатора їде. Ось так він прикручується, додається літраж. Це десь приблизно 10 літрів. Далі. Поки що пробуємо перший раз без нагрузки. Нагрузка йде через гідромотор. Так, ключик я десь загубив, буде поки що такий от валік. Тобто, ось так. Спочатку у нас є ось такий циліндр двохсторонньої дії, тобто двохсторонньої дії, посередині поршень варений. Тут йде шток, масло поступає сюди, сюди видвигається шток, сюди, шток десь сюди. Ось так. Так. Ось це робимо обертання спочатку в одну сторону. Так, зараз буде, бачимо нагрузку. Тобто лівий показує МН1, показує тиск, на який накручений насос-дозатор, коли скидується масло. Правий М2 це на циліндр, критичний. Тепер в іншу сторону. Так. Тепер так само МН1 і МН3. Тобто приблизно трошки більше налаштований 150 атмосфер. Ось так. Тобто крутиться все легко. От. Просто одною рукою незручно це робити, бо вже сам залишився на роботі. Так, тепер даємо нагрузку на циліндр. Це десь приблизно буде близько 100 бар.
Зараз, секунду. Ось так. Ну тут от бачимо, от є центральне положення циліндра. Це в нагрузці, тобто, от, наприклад, це на дозаторі сотка, є певна кількість обертів руля. От раз, це один і трошки оберт. Далі знову ж таки, якщо це буде, наприклад, 160, це буде в нас ще менше обертів, бо більше буде поступати масло в сам циліндр. От в іншу сторону. Також один оберт і ще трошки. А на 160-му це буде ще менше. Ось так. Ось так перевіряється кожен дозатор, коли він їде до вас. Всім дякую за увагу, до побачення.